Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив, зараз обід, вирішив поїхати на одне озеро, взяв з собою один фідер, одну поплавочну вудочку і хочу собі спробувати у флетфідерній рибалці. У флетфідерній рибалці я новачок, і на річці я на флет я ловлю, але то зовсім інша рибалка, зовсім інші, ну, прикормки і так далі.
Зараз треба замішатись. Всякі бойлики, шмойлики, макуха, шмакуха, пелиці, шмелиці. Палтус, це у нас криль і з собою чесник. Ну, чесник, не знаю, буде гарно працювати по коропу чи ні, але карась дуже гарно бере на нього. Зараз добавлю в нього водички. А, тут ще якась рідина. Треба закрити, перемішати і налити. Потім перемішати і залишити хвилин на п'ятнадцять. Якщо буде багато води, я трішки сух... сухої прикормки добавлю і трішки сухого пелицю. Я ж говорю, це перший раз, коли я тільки починаю свою флетфідерну рибалку. Для початку трішки возьму. Там, якщо, якщо що, я добавлю. Скільки там додати? Такий бюджетний сигналізатор. Взяв крону. Сподобається, я возьму е, набор на чотири штуки. А поки що от вирішив спробувати. Зараз потім. Так. Зібрав я монтаж. Румунський монтаж. Вітер дуже сильний. Шок-лідер поставив п'ятдесят грам. Румунський. Поки що повідець не ставив, хочу подивитися, яке дно. Як летить, куди летить. Дуже сильний вітер, тому буде Взяв собі таку коробку. Тут лінійка є, всякі тут повідці. Тут у мене все тут. Тут ножик, шило і так далі. Всякі стопорки. В общем, така прикольна коробочка. Сьогодні буде, в принципі, я не знаю, що з цього вийде, тому що я тільки починаю флетфідерну рибалку, а вона, я планую на наступну рибалку заповнити її повністю. Тут як би все майже заповнив, але я не знаю, що ще потрібно мені. Кілька видів попапів: чесник, білчан, креветка і полуниця. З чого почати, з чого почати? Я не знаю, з чого почати. Мабуть, почну з полуниці отакої великої. І зараз буду його, мабуть, різати. Ну що, друзі, ось мій повідець. Невеликий гачок і з підрізаним попапом. І він має отаку презентацію. Гачок лежить на дні, жалом донизу, і попапчик підіймає його. Кладемо сюди, трішки насипаємо сюди і стискаємо. І ось таковий, десь біля берега може.
Я пошуковий.
Чи далеко закидати, я не знаю. Почнемо десь тут. Все. І зараз відпущу. Закинув я флет-фідер. Дуже сильний вітер, я не знаю, як буду ловити взагалі. Мабуть, зараз прийдеться перекинути. Взяв собі махалочку, але не просту махалочку. Це махалочка з двома вершинками. Тут шість метрів, звичайна махалочка. Але якщо вершинку зняти і поставити оцю для карпа дуже мощну, вона буде п'ять, п'ять метрів і буде дуже гарно просікати рибу.
Ну, почну з шести. Тут карпа вдосталь, але я не знаю, буде клювати, не буде карп. Тому для карася залишу як є. От, ось така махалочка. О, шість метрів. шість метрів. Те, що треба. Це у нас горошок. Трішки тут. Ну, і трішки тут. Сюди трішки. Зараз макуху чеснокову візьму. І на карася попробую закормити. В водоймі багато карася. Пів пакета візьму. Ух, як пахне. І треба його зібрати. О, чесникові бомбочки. Для початку має вистачити. Ну що, ось зібрав я снасть і буду закидати. Так, рибинка така нормальна. Перший, перший карасик. Так, рибинка у підсаці. Дивіться, який золотий. Ох, красавець. Перший карасевич. Який я піймав, я буду, щоб показати, скільки піймав, буду складати у садок. Карасик.
Красавчик. Такий от фідер так і стоїть, а на поплавок інколи бере. Но бере настільки охайно, просто так. Ку-ку.
Еще дальше, не мог закончить. Странно. Обычно, блин, надо попробовать. Не хочет.
О, цей карась був після три. Ну що, друзі, трішки нормально так половив. Ну що, друзі, зараз покажу, що піймав на поплавок. Трішки наловив. Трішки карасиків потягав. Ну що, друзі, дванадцять карасиків сьогодні піймав. Отакі карасики були. І зараз повернемо їх до водойми.
Друзі, вже завершилась моя рибалка. Зараз нелегкий час для мого каналу. І взагалі нелегкий час. Прошу підтримки і до скорих зустрічей.